Привіт усім! Доброго дня, шановні, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Боже, два рази сказав. Окей, добре, неважливо. Подивимося сьогодні реплей від одного з моїх підписників, від Дениса. Ось перед вашими очима його статка, новачок, чотири тисячі боїв, нубочка. Але бій е, цей відбувався в рейтах, тому, як ми всі чудово знаємо, рейтингові бої не враховують твою стату, твій, твою кількість боїв і так далі. Тобто тебе кидає прямо в саму м'ясорубку, тому так вийшло із нашим героєм. Е, Денис сів на чудовий е, німецький танк дев'ятого рівня KAMPFPANZER сімдесят, ка пе еф пе зе сімдесят і пішов у рейти. Тому подивимося цей бій у рейтингах, тим більше він мені його досить давно вже надіслав, але я все ніяк не міг до нього добратися, до цього реплею. Давайте ми одразу подивимося сетапи команд, щоб прямо от зробити щось. Так, е- майже дзеркальні сетапи, але у команді супротивника важкі танки це п'ятдесят бе, Chieftain ем ка шість і Маус три десятки на хвилиночку. ес те ел те в них це Т п'ятдесят п'ять А, відносно непогана ес те. Ну і дамагер на дев'ятому рівні це Т дев'яносто два Е один. Е, роль П Т виконують в нас тут Хорі і Т сто десять Е чотири. Тобто, ну, реально саме м'ясо до десяток Дениса кинуло, так як він, так як він на дев'ятому рівні. Але у його команді чотири важких танки. І це Кран, В К сімдесят два нуль один К, К П З сімдесят і ВАЗік сто чотирнадцять. На жаль, їх тут дві дев'ятки проти трьох десяток у ворожій команді. Е, одна всього лиш СТ-шка, це Т шістдесят два, це десятка, плюсик, і ПТшки тут бабаха і є четвертий. Ну так, я вам повинен сказати, досить, досить небезпечненько. І Фет вийшов з реплея. Чудово, Фет молодець. У зв'язку з тим, що я це зараз пишу все одним дублем, тому доведеться вам <laughs> трішечки набрати, набратися терпіння і е, ще раз зі мною зайти на цей реплей. Ну вже вибачте. Можете за це мені лайк поставити <laughs> за мою геніальність. Я просто не хочу по-новому записувати цей реплей. Добре!
Сетапи команд ми подивилися. Будемо починати. Подивимося, як же ж будуть розвертатися події взагалі в цьому бою, тому що, тому що, тому що... Я не можу сказати, що КПЗ це танк прямо для рейтів. Да. Для звичайного рандому він досить непогано підійде, в нього відносно непогане бронювання башти, в нього досить прикольна гармата, навіть незважаючи на те, що вона довго перезаряджається, але ця гармата дамажити вміє досить солодко. Так, і вся команда поїхала в місто. Е, так, всі поїхали в місто. Я насправді не люблю на цій мапі їздити в місто, я на цій мапі ніколи не їжджу в місто, але дивлячись на те, що вся команда поперлася в місто, Денис у нас тут прямо на вістрі атаки. Досить цікаво пацани роз'їжджаються, і дев'яносто другий там вривається, але бачите, зупинився. Ну, якщо Денис його зловить. Денис ловить! Ловить постріл на п'ятсот шістнадцять в борт. Окей, хто тут до нього в гості? п'ятдесят, п'ятдесят Б. Три п'ятірочки. От за це я і люблю цей танк на дев'ятому рівні. Досить непогано він роздає, час перезарядки. І Денис возить ще з собою заки. Ну, щоб пришвидшити танк. Ну, такий собі вибір. Я б насправді возив би ремку, вогне... ремку і е, універсалочку. Але добре, ну це його особистий вибір. По п'ятсот накидує КПЗшка досить непогано. Окей, рахунок один нуль. Е, вже два нуль, там ПТшки молодці, вже три нуль. Прямо слухайте, супротивник просто лускається, як, як бульбашки мильні. Бачите, це те, про що я кажу, що КПЗ досить, досить повільний важкий танк, е- і на ньому в рейтах буде не так комфортно грати, тому що в рейтах ти все ж маєш використовувати, щоб довше жити, ти маєш якось використовувати своє бронювання. Добре, перший фраг пішов. До речі, дві п'ятсот на стрілу, майже три. Це досить непогано. Ну і солоденький Маус. Солоденький Маус, там просто, блін, майже більше трьох тисяч хп. Просто можна безкоштовно настрілювати. Поки там Маус намагається розібратися зі сто чотирнадцятим, Денис собі спокійно накидає damage. Але так, тут там ще ззаду, блін, не, незручно, бо він в снайперському режимі, ззаду там от важкий танк стоїть. Але він штовхається з ПТшкою. Окей, чудово. Е, давайте ми назад подивимося. Да, там Чіфтейн ем ка шість майже фульний. Тому досить, досить небезпечно. Але Т сто десять чотири там пограв Чіфа, а тут в нас Маус солоденький і смачненький.
І Денис заряджається, щоб дати постріл золотом. Окей, золотом, тому що там борт башти, він не досить комфортно пробивається на основному снаряді КПЗшки. Добре, встигне дати ще один постріл в Мауса. Але Маус, бачите, він намагається маневрувати. Але Денис його зловив. чотири чотириста на стрілу. Один фраг. чотири чотириста на стрілу. Як для такого танку, для дев'ятого рівня досить непогано. Досить непогано. Досить дивний бій насправді, тому що обидві команди поїхали в місто. Ну, тут до чотирьох тисяч рейтингу, тому, в принципі, нічого, нічого дивного насправді немає. Тобто до чотирьох тисяч рейтингу, до чотирьох п'ятсот ще можна, знаєш, грати так на розслабоні. От коли підбираєшся ближче до п'яти тисяч і підіймаєшся вище п'яти тисяч, от там вже починається м'ясо. Але, між тим, чотири чотириста на стрілу, майстер в рейтах. Це досить приємно. Це досить приємно і досить солодко, незважаючи ні на що. От. Тому якось так. А на цьому, шановні, хочу вам усім подякувати за перегляд цього реплею зі мною. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою. Тримайтеся і бережіть себе, а я пішов, до зустрічі.